Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, чого очікувати у травні. Давайте дивитись. Чого очікувати у травні? Зараз я хвилинку просто роздивлюсь швиденько так. Поки роздивляюсь, хочу вам сказати велика дяка за вашу активність на моєму каналі, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви ставите вподобайки і за те, що ви підписуєтесь. Всім велика дяка. Так, дивіться, про що, про що піде мова. Давайте чогось хочу з роботи соціуму розпочати, бо тут якась невідома ще до вас людина, але якимсь чином про вас знає людина. Буде намагатись як познайомитись, як, знаєте, дізнатись про вас більше. Може, для когось з вас, може, ви якось і спілкуєтесь з людиною якимсь чином там іноді, але людині хотілося б більшого з вами спілкування. Це не, не, ніяк не пов'язано ані з вашими друзями, ані з вашою родиною. Це якось сам, сама по собі людина. Але хоче бути з вами якось так в більш тісному спілкуванні. Так, ось тут показана ще ситуація, як хтось вас водить, щось вам показує, розказує, якісь, ну, як новинами з вами ділиться людина, як про якесь завершення буде вам розповідати. Для когось з вас в роботі, робота соціум, давайте так, хтось вам буде надавати допомогу. Людина як янгол буде для вас, бо якусь складну ситуацію буде допомагати вам завершити. Далі. Як перетягування канату між двома людьми. Угу. А ви знаєте, воно так... Ні, тут непогана ситуація, тут люди один одному допомагають. І це, знаєте, це може бути навіть пов'язано з твариною. Наприклад, людині десь там треба поїхати, десь там, ну, щось треба. І як прохання «придивись», отак виглядає.
Далі показаний чоловік засмучений, як перед зачиненими дверми. От знаєте, коли людина прийшов, приїхав, щось йому треба зробити, а там нікого, закрито. І він засмучується. Тож просто будьте уважні до цього. Це просто, це ж можна напередодні зателефонувати або дізнатись якось, там буде, не буде зачинено. Тобто тут може бути про зміну графіку роботи, про взагалі там відпустку чиюсь. Ну, така якась ситуація. Далі. Так, для когось з вас як заміна однієї людини на іншу. Це як робота соціум. Ви як, вам цікаво, от знаєте, ту людину ви знали, але цікаво, що за нова людина, будете знайомитись. Це може бути по роботі якась ситуація, наприклад, там охоронця одного на іншого, або там, ну, кого завгодно, давайте, не знаю, чому мені таке на думку прийшло про охоронця, не обов'язково. Так, показана жінка, яка багато має роздумів про чоловіка, про якусь останню розмову з цим чоловіком і про те, що він е, може бути ображений на неї. Угу. Багато роздумів. І тут може бути службовий роман між цими людьми. Або вже є, або врешті-решт до цього дійде. Але там дивіться самі. Так, дуже симпатичний чоловік мені показаний. І жінка, яка м, бачить, що він чимсь засмучений, і намагається йому покращити настрій, але він думає про іншу жінку. Він сумує за, за тією іншою жінкою. Тут він спілкується з тією іншою жінкою, але як не бачиться з нею зараз. І знаєте, він подобається жінкам, але в голові тільки одна. Він не помічає. От тут просто, ну так, знаєте, вже так відкрито до нього залицяється жінка. О, зовсім пустий погляд на неї. От просто він її не бачить.
Далі, що стосовно перспектив, які може надати вам е, травень. Дивіться, для когось перспектива нового знайомства і відносини нові для вас. Не обов'язково, що це про особисте життя, це може бути і робоча якась тема, коли ви просто зближуєтесь з людиною і у вас там спільні якісь справи будуть. Тепер хтось вам буде нагадувати про затягування часу, або взагалі казати якусь, ну, про якусь ситуацію, яку треба трошки на паузу ставити. Маленькі такі, ну, маленькі справи, які будуть у вас виходити одна за одною, тобто щось ви там собі плануєте на травень і будете завершувати ті справи. Так, для когось з жінок кажу, що спілку... там, де ви спілкуєтесь з чоловіком, він буде собі відмі... він не буде вам про це казати, але він це буде собі відмічати, що поряд з вами йому якось спокійніше. Знаєте, як змінюється його внутрішній стан, якась тривожність відходить, ви вмієте, вмієте підтримати. Оце він вас відмічає для себе, вашу підтримку. Може, ви психолог, може, ви, ну, з друзів хтось там, ну, ви там знаєте, з ким ви там спілкуєтесь. Так, ось тут трошки зміни на краще. Не так багато, але трошки є. Так, зараз чим? З допомога, допомога від чоловіка для когось з вас буде. Може бути хтось з родичів, може бути, ну, хтось там з друзів, з, ну, кимсь він вам є. Може і сусід якийсь, але допомога на краще. От, знаєте, те, що буде змінювати, змінюватись для вас на краще після цієї допомоги. Так, що тут ще в нас?
Угу. У когось справи фінансові будуть вирішуватись телефонними розмовами. Ну так, трошки вони такі складні для вас. І трошки, знаєте, як є певні страхи, там питання якесь, яке люди обговорюють, як його вирішити. Бачу, що крапку будуть ставити в тому питанні, але воно таке, що ну, нелегке і для вас, і для людей. Угу. Так, далі. Отут хто у кого страхи через те, що ви не впораєтесь в чимсь там, в якійсь вашій справі. У вас є в кого просити про допомогу. Просіть, не розгойдуйте себе по нервах, не треба цього робити, бо поряд з вами є люди, які можуть влаштувати все так, як слід. Угу. Так, ну, то тут чаклунством хтось <laughs> займається. Так, але це непогане чаклунство, ви допомагаєте людям. Так, комусь шлях відкриєте, людині легше буде. Потім людина аж молитви за вас буде <laughs> відправляти до неба. Але вам це не складно, а людині це таке буде диво. Угу. Людина тут буде казати, як добре, що вас зустріли. Так, далі.
Так, очікування тут показане. Ви спілкуєтесь, ви бачитесь час від часу з тут чоловік і жінка. Ви, знаєте, ви спинами як вростаєте один в одного, настільки міцний зв'язок у вас. Але нема можливості бачитись так, як, ну, як би вам того хотілося б. Невеличкі зміни тут будуть на покращення, трошки там стабілізується між вами ситуація, але от поки що таких кардинальних змін, так як вам хотілося би того, я тут не бачу. Але, знаєте, і невеличкі зміни – це теж гарно, це теж добре. Так. Ну, поки що ось отаке буде, отаке поки що і далі буде спілкування, воно не змінюється так, щоб сказати, що буде інакше. Ну, от і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, особливо гарних людей поряд з вами. І хай зміни обов'язково будуть в вашому житті, але тільки на краще. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось знову в нових відео. Дякую вам всім за зворотній зв'язок. Дуже ціную вашу активність на моєму каналі. Всім пока!